У Львові провели благодійний забіг під назвою «Я біжу за Драмтеатр». Було дві дистанції на п'ять та двадцять один кілометр. До того ж учасники робили спеціальний благодійний внесок, що потім скерують на відбудову зруйнованого російськими ракетами міста.
Я вважаю, брати участь в таких акціях дуже важливо, треба підтримувати наших воїнів. Ну, ніби вони нас захищають, нам ніби прийти побігати, здати гроші, ну, не тяжко, а їм треба допомога від нас.
В родині у нас є один полонений з полку Азов, то для мене це будь-яка акція, яка пов'язана з тим, аби нагадати і українцям, і світові про те, що досі безліч наших військових і цивільних, і не тільки з полку Азов перебувають в полоні. Це нечувано, це, це, це насправді кров від цього холоне. Ну і, звичайно, коли я дізнався про цю акцію, дізналася моя дружина, то я зголосився на неї.
Підтримати учасників прийшли й родини військовополонених з Азовсталі.
Вже одинадцять місяців хлопці в полоні. І тою акцією ми ну, вирішили, вийшли от підтримати своїх ще мамів, хто може бігти. І щоб цілий світ пам'ятав і знав за наших дітей, не забував, що їх треба визволити з того полону, з того пекла.
Обіцяли їм вихід, міжнародні гарантії давали, але полон триває. І ми просто вийшли на підтримку і нагадати, що вони знаходяться в полоні і в жорсткому полоні, і щоб допомогли їх визволити якнайшвидше.
Організували це все студенти Української академії лідерства разом з партнерами.
Це проєкт «Світло сімнадцять сімдесят вісім». Ми про, про Маріуполь. Ми хочемо розповісти людям про те, що Маріуполь вартий відбудови. І тому, власне, ми створюємо проєкти. Перед цим це були фотографії виставок, і зараз це вже забіг. За найбільші донати ми будемо розігрувати, власне, фотографії, які були перед цим на виставках. Тому це теж така наша, наш вклад, наша можливість підтримати сім'ї бійців, бійців Азовсталі і маріупольців, які готові відбудовувати Маріуполь після перемоги.
Гроші, які зібрали завдяки благодійним внескам, передадуть Асоціації підтримки сімей бійців Азовсталі. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.